Європейський рівень сервісу з українською гостинністю поєднав маркет «Україна», який п'ятнадцять років тому відкрився у місті Тальному і водночас став першим маркетом такого формату на Тальнівщині. Господарі закладу перші запропонували тальнівчанам різноманітний асортимент продуктів харчування, непродуктових товарів, кулінарії та кондитерських виробів. І далі залишаються одними з кращих.
Ми часто заходимо в цей магазин, нам подобається. Удобно все є в цьому магазині. Подобається обслуговування. Гарний магазин, хорошо розташований, добре заїжджати.
На сьогодні маркет «Україна» – це потужний торговий центр, який виділяє такі товарні групи, як молочні, хлібобулочні вироби, кондитерські вироби, чай і кава, напівфабрикати, сири і ковбаси, сире м'ясо, готова їжа. Представлений великий вибір круп, бакалії, горілчаних виробів, соків, води, консервації, спеції, заморожених продуктів, рибна продукція та м'ясні вироби. Завжди у продажу свіже печиво, цукерки на будь-якого гурмана. Також присутні свіжі овочі та фрукти. Не забули потурбуватись про малюків, представлений ходовий асортимент дитячого харчування та також для діабетиків відведена спеціальна поличка. Торгівельний заклад «Україна» займається продажем продуктових та промислових товарів. Щодо асортименту промислових товарів, це все, що необхідно в домі по догляду за собою та за оселею в цілому. Магазин «Україна» має зручне розташування і в будь-який момент ви можете знайти необхідні вам товари.
Мені близько по дорозі якраз. Товари хороші, бо завжди беру випічку. От, дуже добре. Гарним словом, дівчата дуже приємні завжди.
Так, в приміщенні маркету «Україна» зручно розташувалась затишна аптека. До послуг усіх вікових категорій населення широкий асортимент товарів, кваліфікована консультація, максимум уваги та щире бажання допомогти.
А зараз сезонні препарати, грип. Це треба звертатись до лікаря обов'язково, самому не лікуватись.
Ціни в аптеці приємно дивують знижками. Завітайте, відчуйте комфорт та прагнення до здорового життя.
І по дорозі, і я собі з автобуса зійшла, зайшла, купила, що мені треба. Ну, тут в мене карточка є, така знижка там.
Ремонт та налаштування стаціонарних комп'ютерів, ноутбуків, нетбуків, встановлення Windows та іншого програмного забезпечення, налаштування, видалення вірусів швидко та професійно зроблять для вас працівники відділу комп'ютерного сервісу.
Е, Займаємось ремонт комп'ютерів, ноутбуків, сервісний ремонт, гарантійний, післягарантійний ремонт. Тобто у нас, у нас немає такої роботи, яку ми не виконуємо. Робимо все.
Тут, в Україні, комп'ютерна техніка, комплектуючі, ноутбуки, плеєри, диски, карти пам'яті, витратні матеріали та багато іншого. Запрошуємо щодня у маркет, де ввічливий та навчений персонал гарно запропонує все, що вам потрібно.
За п'ятнадцятилітній період господарі намагалися краще зрозуміти потреби свого клієнта, прагнучи завжди бути поруч, і на даний момент можуть з впевненістю стверджувати, що досягли цього.
Дуже хороший заклад, дуже хорошо обслуговують. Нас все влаштовує. Дуже хорошо.
Приємно здивують відвідувачів десятивідсоткові новорічні знижки на продукти харчування у маркеті «Україна». Знижкою можна скористатися з дев'ятнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого до сьомого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Хочемо привітати всіх жителів міста Тального, нашого району з дві тисячі п'ятнадцятим роком та Різдвом Христовим. Радісних, веселих свят. Ще хотілося б всіх запросити перед Новим роком до нас завітати в наш магазин в новорічні свята, так як у нас будуть працювати постійні знижки десять відсотків на продукти харчування.
Готуючись до новорічних свят, обов'язково завітайте до маркету «Україна». Ваш похід за покупками буде легким та приємним, з різдвяними аксесуарами та новорічними подарунками. Будьте впевнені, вам завжди буде зручно, комфортно та приємно купувати у нас. Дякуємо вам, наші покупці.